Одна друга, 8,5, 3,5. Звучить ніби просто. А як це все поєднати з іменниками, щоб не наробити граматичних помилок і водночас порахувати правильно? Нумо з'ясовувати. Числівники мають мовну силу вимагати від іменника стояти в тому чи тому відмінку, тобто можуть керувати ним. Дроби завжди притягують до себе іменник у родовому відмінку однини. Слово, яке відповідає на питання кого, чого. Відповідно, варто говорити одна друга яблука, одна четверта торта, 5,7 мільярда. Я прочитав одну другу книги. Атлет подолав чверть дистанції. За 2022 рік Україна отримала 28,1 мільярда доларів допомоги від іноземних партнерів. Також маємо три особливі числівники – півтора, півтори, півтораста, які поєднувати з іншими словами варто дуже обережно. Півтора, тобто одна друга, притягує до себе винятково чоловічий і середній роди. Півтора тижня, півтора вікна. Повноцінна весна розпочнеться за півтора тижня. Під одне дерево слід відливати півтора відра води. Півтори, також одна друга, вимагає приєднання іменника жіночого роду. Півтори сторінки, півтори години. Вистава розпочнеться за півтори години. Лишилося заповнити півтори сторінки звіту. А от півтораста має значення 150, тому й додаємо до нього слово у множині. Півтораста кілограмів, півтораста метрів. Він з легкістю підіймає штангу завважки півтораста кілограмів. Півтораста метрів – така дистанція боїв під Бахмутом. Також українська має унікальні слова для позначення дробів: половина, третина, четвертина. Коли вони є в основі фрази, то, обираючи форму іменника, зважаймо на ціле число: 2,5 місяці, 5 із четвертиною годин. До відпустки залишилося 2,5 місяці. Потяг доведеться чекати ще 5,5 годин. І наостанок про особливий невідмінюваний числівник пів у значенні половина. Він за новим правописом із загальними назвами та із власними пишеться окремо: півлітра, пів Європи. Споживати півлітра води за день – це занадто мало. Вона вже встигла об'їхати пів Європи. Але зауважмо, якщо числівник пів із наступним іменником становлять одне ціле, то пишемо його разом. Півострів, півмісяць, півкуля. Обов'язково повернемо Кримський півострів під український стяг. Землетруси сколихнули східну півкулю планети. Тож будьмо уважними, рахуймо правильно і тримаємо мовний фронт разом.